Що, не перекинуло чи що? Так там вже нема проблем. Якщо воно загрузило, воно должно остатися в галереї.
Та ні, це ж такое.
Добрий день. <clears throat> Ви на каналі Моє життя. Мене звати Світлана. А це мій чоловік Віталік.
Добрий день.
Що ще?
Доброго дня, радий вас бачити.
То дивись. Тобі що, холодно?
Ні, то я ж так вдівся на двір.
На двір виходив, да? То подивись у галереї, чи є. Всім мирного неба.
Ще якесь не загружене, це
Тому що яке довше, да довше грузить.
ось знову грузиться.
Такий супець зварила. Шарики покрутила фарш такими фрикаделечками вермішелеві. Зелена цибулька, укропчик. І будемо снідати. Трошки включилася. Пообідали, сіли трохи набралися. А ну, Ігор, привітайся, покажи, як я тебе вчора все-таки постригла.
Всім привіт.
Класненько. Бачиш, наскільки хорошо, Ігор. Здається, аж на голову легше, правда?
А і так нормально було.
Плиту покажу, ото закуталася. Такого, щоб не мастилось нічого. На кресло накинула. Віталік собі там плете воно, а я тут. Буду шукати хрестика. Порвалася моя цепочка, это плохо. Зачепила лентою і десь відскочила, але думаю, що я в хаті його знайду, коли вже соберемо всю ленту. Я трошки її зажала, да цепочку повісила. Ось так. Втягую, обсовую донизу, плету білу корзиночку плету. Буде мені тут і ніч. Буде тут і нічка темна нам, да, Віталік? Чи не буде? Ну то що? Ну а що таке? Як ваші справи? Що у вас новенького там? Тримайтеся. Думаю, буду вже показувати себе, щоб там уже не кипіли, да не били мене, кулаками не трепали. <laughs> Каже Віталік, я їх, каже, як потрепаю, то їм буде мало міста, да?
Ага.
Чи будуть бить, то будеш мовчать. Та ну ти що? Я й сама здачі дам. Сьогодні мені хочеться плести корзинку. Я хочу сьогодні зробити її. Хоч допозна, але зробити. Чому так довго? Тому що дуже вузенька ленточка. І тому так довго. Якби вона була широка, то було б швидше. А так не можу я проти душно. Без очками лучше, без очков ніяк. Да.
А ну я забув яйця записати. Чи це їх не взяв?
Ти що, не записував?
Я записав хліб, сахар, масло і калачі.
А потім, як я тобі кажу, а я тобі кажу, в АТБ кажу, і яйця, ти кажеш, а да, прийшов і кажеш, о 65 гривень яйця, чи 63.
А яєць тут нема. Ага. Та.
А потім що, ти відключився різко і пішов.
Да. Якось так. Да. Вспомнив, що вона купив.
А, за масло я тобі сказала, наверное, пішов масло шукати.
Да, наверное.
Ну, тому ти й забув їх. А потім ти подивився по записі, да?
Ага.
І там не записано, да?
Ага.
Нічого страшного. Головне, щоб підбул купив, да?
Ні, не підбуля, а другий.
А що друге?
Дешевше взяв. Якісь Феррари чи що.
Постепенно і постепенно буду.
Якщо чесно, то вже немає навіть ногтів. Здираються в дерево. Так. Будемо запускати следующее. Що мені, мабуть, половину треба. Кого там бачив, Ігор?
Кого?
Нікого не бачив?
Я ніколи такого.
Чим далі під верх, тим буде тяжче і тяжче. Саме хуже це, коли я починаю шукати отвертку. Вроді би ложу її у місто. Бачите, як Віталік притаївся і не говорить. Ну, щось заговори.
Що работаю?
То що ж ти працюєш? Все одно треба говорити.
У 10 часов почали плести, а зараз вже 19:20. Ух, цю корзиночку білу дуже довго плести, тому що тут дуже вузесенька лента. Та тільки я стягла із заготовки. Зараз ще всередину позапускаю. І помаленьку вже я доходжу до фінішу. Доброго раночку. Гарного всім дня. Вчора плели корзинки, Віталік трошки мені допоміг. Таке, ну, поначинав там, і я вже доплітала, обрізала. І так і нічого не знімала більше, тому що не хватало вже в мене і часу, і сили, тому що до 10:30 вечора думала їх якось закінчити. Ну, як закінчити? Вони ще без ручок, але я думаю, тут одну таку корзинку продати, вона як коробочка виходить, із широкої ленти. І, може, люди візьмуть такі ці, як вони називаються. У нас називається почеп. Не знаю, як у вас. Купляється воно такими рулонами і відміряється, і на плечі вішать. Забула, як воно називається. У нас почеп. І хтось собі зробить. А ці дві треба буде корзиночки зробити ручки. Може, ще там заказували квіточки. Я тут вставила, правда, таку цю, вон просвіщається зелену. Вона така, як, знаєте, хороша, плотна, що не дуже тут гнеться, щоб вона була як більш така упруга. Ленточку, ну нічого, що там заметно, ну треба ж було якось її укріпити. Можна буде ще квіточки додати. Зараз покажу. У мене ще тут ось покажу зараз. Зараз переключу. Ну ось, я кажу за цю корзину, вона, бачите, яка лента, така якась м'яка, але дуже-дуже крепка. І так зробити вокруг почепа. Тут можна позаганяти проволочки і собі зробити на плече. Ось така по гриби коробочка.
Добре буде. Ну, по ягоди. По ягоди це маленька, це не знаю, це для, може, для дитини якоїсь, знаєте, щоб. Ну, добре за те, що навіть коли намокне, то вона тяжка не буде. А така обикновенна коробка, то вона розкисає і стає тяжка. А це нічого вже не буде. Я думаю, можна її просто так і продати, комусь для чогось буде. Може, щось хранить можна, така, знаєте, без ручки. А ні, то зроблю. Ну і ось така тоже. Тоже така корзиночка. Ну і ось така теж плела невеличку. Ну, тут можна, бачите, як зразу міняється. У мене є силікон синій, воно б і до білого навіть би подобало. Бачите, така українська корзиночка. Ну, вона така, знаєте, делікатна. Така, знаєте, десь сходить в магазин, щось не знаю, купити щось таке невеличке, чи десь, знаєте, пройтися там, щось положити, зонтика, чи даже десь якусь косметику купити, отак щось таке, знаєте, піти. Не за продуктами. Ну, буханку, там сахар, яйця чого влізе. Вона немала корзина. Так гарненько. Правда, зразу міняється. Ось такі корзиночки. Я так натомилася, вибачте, що я всі коментарі прочитала, завжди прочитую. І поставила сердечко. Дуже дякую вам. Ну, просто вже не вистачає сили. Ще з Ігорем, поки розібралася, і треба перестирати було, і таке. Завтра вже йдемо в лікарню, може щось Бог дасть. Не знаю, чи припишуть, чи не знаю що, чи вже може нічого через його хворобу, може таке сталося. Я не буду казати, може хтось і догадується. Ну, таке недобре, зовсім недобре. З почками проблема. І не тримають уже вони в його, видно, вже, не знаю. Дай Боже, щоб все обійшлося.
Такі справи, мої хороші. Я зараз зібралася, <clears throat> хочу піти купити кусочок м'яса. Віталік то пішов. Каже, піду постою, позавчора зовсім нічого. Тільки <laughs> 60 гривень получилося, то я кажу, треба плести, корзинки плести і закажу ще ленту, тому що ця лента, вона йде не для ручного плетіння, а машина його плете, обв'язує, і вона така, бачите, вона гарна, так гарна, як перламутрова. І ще ось таку хлопці мені дали гарну, бачите, її небагато, така ярка зелена. Вона крепуча, все, але її дуже тяжко плести. У мене попухли пальці і там мозолі в мене, <clears throat> тому що заводить воно як роз'їжджається і дуже тяжко. Треба лента для ручної <clears throat> роботи. Ця м'якша ленточка, але вона настільки вузенька, теж її треба акуратно, щоб, бо це ж обтерткою, щоб її не порвати, тому що отак його як береш, можеш його як зігнути. Вона ж не желізна, і то желізо даже, і то можна загнути. А такої ще ленти не було. Це вже така товста, але вона дуже добре гнеться і вона широка. Ось така лента. Ну, такі справи. Так що я піду в магазин, зайду там ще до одних людей і прийду додому. Може, сьогодні трошечки відпочинемо. Так що, мої хороші, буду я йти. Груба в мене сьогодні натоплена, натопила рано. Ще й багато дров накидала, і дубові повкидала. Ось так то. Піду по справах своїх. І всім дуже дякую. Дякую за підтримку, дякую за коментарі. Коли буде час, я вам буду більше писати. Коли нема часу, я читаю, ставлю сердечка. Будь ласочка, вибачте мене. Я просто валюся. Нема в мене вільної години, чесно вам кажу. Зараз я вже сніданок наварила і розтопила грубу, і поприбирала, помила посуду. Таке поскладала, хоча сьогодні неділька, поскладала одежу. І за собою треба якийсь уход. І все остальне. І піду зараз в город, щось куплю з їжі.
Та й так. Так що, до зустрічі. Каюся, що не оділа пальто балонєве своє. Он собі коліна б закрило, да й було б тепленько. А так воно, бачите, коліна мерзнуть. Так везде тепло, а коліна мерзнуть. Ну нічого. Піду на базар, а потім пойду в той магазин, де сало, м'ясо, таке курі. Подивлюсь, що там. Побачимо, вже там нічого немає, бо люди розбирають, так що. А я рано не йду, поки не хочу оставляти. Все пороблю, а тоді вже йду спокійно. Мало людей. Да мало люди сидять по хатах, віддихають. Заходила до Віталіка, то каже Віталік, <laughs> пустота. Кажу, може, на базар треба було йти. Каже, на базарі теж кажуть, що пусто. А кому зараз що треба? Хліб, да, чуть-чуть до хліба, да й нічого не треба більше. Правда. Закрили магазинчика того, якраз їхали, але сказали, що все розібрали, пусто. А здор, там мене питали за здор, каже, є здор хороший, заморожений. То я вже їх не хотіла вертати з дороги, вони сідали в машину. По 40 гривень за кілограм. То я зайшла в цей, що завжди теж брала магазин, м'ясо там узяла. Трошки подешевшало, 135 гривень стегно. І пучеревини взяла 145 гривень. І тонесеньке сало там ще є, у їх по 80. Таке дуже тоненьке. І десь таке, як на два пальчика, 130 гривень. Отаке о. Я йду помаленьку додому. Я вже йду додому. Мої хороші, яке у вас життя? <laughs> Я вічна торбешниця. Йду, біжу. Набрала. Вроді би думала, трошки куплю. Дивлюся, і те треба, і те треба. І те, і те, і те. І халва бачу по скидки, то взяла. Думала, 300 грам візьму менше, а вона дорожче виходить так. Там 39 гривень, почти 40. То я взяла пол кілограма за 52 гривня. І таке потроху того, щоб їли. Такі справи. Добираюсь додому. У нас сьогодні свіжина. Сама лучша їда.
З почеревини реберця пообрізала, да під кришечку, да трошки воно як так протушилось, да стегно, да цибуля. Нічого й не треба. Суп, да макарони зварила, да. З кетчупом, з горчицею, то, що треба. Їда.